Окупанти вдарили по двох районах Харківської області, обстріляли ангари зі збіжжям у Пісочині та базу відпочинку у селі Скрипаї. Про це сповістив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов та обласна прокуратура. Агресори завдали двох ракетних ударів із С-300 по селищу міського типу Пісочин. Пошкоджено 2 ангари із зерном, пошкоджено техніку підприємства, трактори та вантажні автомобілі. Постраждалих не зафіксовано, повідомив очільник обласної військової адміністрації Синєгубов. Влучання двох ворожих безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» по території бази відпочинку зафіксовано у селі Скрипаї. Пошкоджено 3 одноповерхові будинки. Окупант також обстріляв авіабомбами селище міського типу Великий Бурлук. Там пошкоджено приватний житловий будинок та автомобіль. Попередньо інформація про постраждалих не надходила.